Жигулі кабріолет, можливо, десь таки точно є, але в даному випадку це хардтоп. Ви спитаєте, що ця машина робить в цій стрічці? Це ж не кабріолет. Не кабріолет. Але машинка цікава, в свій час привертала багато уваги. Це колись років двадцять тому була моя машина. Основна і улюблена. Ось я тобі, собі зробив такий салончик в свій час, дуже класний, з душею. От. Але вже він трішки втратив товарний вигляд. І оскільки машинку цю вирішив передати синові для того, щоб він практикувався і опановував це ремесло, всяке тюнерське. От, відповідно, треба її привести е, до ладу по технічному стану, то вже зроблено. Технічний стан тут теж цікавий, потім, якщо буде цікаво, розкажу, що тут було зроблено. А салон, як бачите, за роки простою в дальній коморі, він трішки втратив товарний вигляд. От, і зараз е, будемо перешива-, перешивати сідушки екошкірою по новій. Це, до речі, Рікаро. От. Е, потім дверні карти будемо перешивати, підлогу зробимо нову. Ну і так наведемо лоск і красу. Стеля тут в алькантарі, до речі. Все окей, як новенька, музика класна. От, так що, якщо цікаво, слідкуйте ще, мабуть, що два-три пости про цю машинку буде точно. Буде цікаво. Для поціновувачів, звісно.